Маємо в наявності Volkswagen Passat в седані з один і шість дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач, в принципі, на досить цікавій комплектації. Маємо Full L E D оптику з омивачами фар. Салон нас зустрічає преміальною музичною системою Dynaudio, повний електропакет з електрорегулюваннями, складанням та підігрівом дзеркал, шкіряний салон з електрорегулюваннями передніх сидінь і з пам'яттю і масажем водійського крісла. Всередині, в принципі, у нас як звичайний Passat, L E D-панель, сто вісімдесят сім тисяч чесного та перевіреного пробігу, шкіряне мультикермо, електронний паркінг, система автохолд, звичайно, автоматична коробка передач, е, двох, ні, трьохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, ну, мультимедіа з навігацією, з CarPlay, зі всім. Єдине, що тут CarPlay потрібно буде активувати. Е, Дальше, по асистентах, в принципі, у нас досить непогана кількість асистентів. Це адаптивний круїз-контроль, асистент контролю дистанції попереду, розпізнавання втоми і превентивна система безпеки. Все, що треба для щастя, є. Датчики дощу, світла є. Дальше, безрамочне зеркало, до речі, є. Нас зустрічає преміальний седан. Комфортно, він буде тихіший, ніж універсал. Прям тихіший буде. Прикольно. Тоже досить прикольна штука, що, до речі, дуже рідко зустрічається на седанах, це сервопривід відкриття багажника. У нас задня Full L E D оптика, сервопривід відкриття багажника, звичайно, і величезний довжелезний багажник. Тут у нас щось є. Тут у нас є повноцінна, повнорозмірна запаска. Ну, звичайно, сабвуфер під Dynaudio, домкрат, все як має бути. А, і електричний фаркоп. Дальше, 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 дальше. Камера заднього виду, передні та задні парктроніки, е, все, що треба для щастя. Тут заливаємо солярку. І, до речі, цього AdBlue нема. Кому цікаво, немає AdBlue, не будете переживати. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений, сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.